Бажаю доброго здоров'я! Мене звати Вісказ, і сьогодні ми продовжуємо грати у Hearts of Iron 4 з модом Ukraine Above All за Україну у 1936 році. Ну, вже 38-й, звісно. В попередній серії ми чуть-чуть, прям зовсім так трошечки жахнули радок, віджали в нього ось такі прекрасні території. Тепер в нас є фабрики і немає людей. Ось так, такий цікавий факт. Вийдіть всі нахер, нам треба люди. А сьогодні в нас на порядку денному що? Правильно, сьогодні в нас на порядку денному це зробити нормальну економіку. ЕКОНОМІЧНИЙ ПІДЙОМ, так би мовити. Володимир Сальський занедужує. Угу. А чого? Блін, жаль, конечно. Ну ладно, пофіг. Що у нас по опору окупації? Окупація у нас дуже-дуже все херово. Ага, ти, конечно, молодець ось тут. Давай побудеш молодцем ось тут, наприклад. Саботаж, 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 саботаж. Окей, що у нас по гарнізонам? Жорсткий утиск. Угу. А ну якщо я так зроблю, нічого не покращиться, не покращиться ситуація. Ні, тільки гірше стає, набагато гірше стає. Тоді військовий губернатор. О, наче краще стає. Так, прискорити мобілізацію, нова економіка. Потім візьмемо автаркію. Що нам дасть автаркія? Автаркія нам дасть непогані такі, до речі, фокуси. Мені подобається. Так, що у нас по цій шляпі? Баланс сил. Треба значне задоволення. Ага, окей, ладно. Якщо ви задоволені, то окей. Мені, значить, це подобається. Кидаємо дослідження, мабуть, на... Що в нас тут? В нас плюс 100% до поліпшеного піхотного спорядження або до ручного кулемета РКДЗБ. Візьмемо піхотне спорядження. У нас критично не вистачає людей, нема шаблону. На чому нема шаблону? Буксирована зенітна артилерія. А в неї взагалі буває шаблон? В неї не буває шаблону. Ну та якого хера ти оце виділуєшся? Що у нас? Претензії Ростов. Ага. А що, якщо я зроблю військо Донське? Це що за ось ці чотири провінції? Ага. Дагестан, Кубанська Народна Республіка. Ага, Білорусь, Грузія. Що таке найбільше в мене є по провінціям? Ніхера в мене нема по провінціям. А, тобто ви не виділуєтесь, да? А от ви виділуєтесь. Крим і Союз Радянських Республік. Ні, не хочу повертати. Можу Криму дати незалежність, тільки якщо і все. Що делать? От що делать? Ладно, у мене зараз інфраструктура докачається, інститут наземної війни теж прокачається. Беремо механічне обчислювання. Літаки, у нас взагалі є літаки. Ахереть, у нас є літаки. Вони у нас взагалі виробляють. Я вже позабував все к херам. Да, у нас виробляється міжвоєнний планер, міжвоєнний планер. Це в нас МС, а це в нас С-22У. Цікаво. Відродження держави польсько-литовська співдружність. На що тепер Польща? Ой боже, це як? Це як вони сюди? А, тут так і було. Чи ні, чи не було? Не поняв. Тут же була Польща. Де Польща ділася? Блять, ладно. Тут же щось так йшов кордон, і це була частина Польщі. Да. А що тут взагалі по армії? Поняв, не хочу лізти. Ну його в дупу. Поки трохи покращимо обстановку. Що сказати? Військова економіка у нас. Ну, хз, хз. Мені треба брати фокуси, щоб... А, що в мене 0,9 доступно від всього населення? А що так? А, ну, нова економіка. Беремо автаркію. А якого біса? А якого біса в нас так? Думаю, з ким наступним буду воювати. Ну, тут гарант від Франції. Тут гаранту нема, але в мене флот так не дуже гарний, щоб сюди йти. Туреччина. Гарант від Румунії. Іран. Ну ми просто його не зможемо винести. Або зможемо, до речі, не знаю. ХЗ, хз, прям дуже хз, але мені треба гірську піхоту, можливо, навіть... Ні, просто гірську піхоту, бо ми тут фізично не пройдемо. Які в нас ще шляхи є? Польща, але ну його нахер, дивлячись на ось такі цифри по дивізіям, ну його нахер. І тим паче ми до Литви ніяк не дістанемо. В цілому це всі шляхи, як ми можемо, що ми можемо зробити. Можемо ще потім висадитись сюди дивізіями, але подивимось, коротше, подивимось. А, так, мені треба нормальні дивізії, по-перше, вивчити. Мені треба вивчити ось ці всі. Мені треба вивчити логістику, мені треба вивчити роту зв'язку, бажано, бронепотяг, можна навіть взяти Дору. Ну, це не Дора, це надважка залізнична гармата. Цікаво буде з нею пограти. Потім, що можна буде ще зробити? Нові літаки, або просто покращити ті, що є, наприклад, баками поліпшеної дальності, або, до речі, двигуни треба ще можна вкачати. Мені, коротше, треба ще ячейки досліджень. Як отримати ячейки досліджень? Давайте беремо так. Ні, не так. Як тут? Дослідження. Во. Тут у нас що? Бонус до досліджень. Ні, давайте, як там? Ось так. Дослідження буде... Ага, це бонус. Бонус. Тут також бонус. Бонус. Блін, а як мені отримати і тут ще ячейки? О, ось тут треба. Коротше, мені треба 50 заводів і наукові гранти. Тоді я зможу отримати ще одну ячейку. Тут немає ячейки, тут нема, це все на покращення. О, тут також ячейка. Мені, коротше, треба брати цей фокус і цей фокус. Все, що там в мене? Автаркія, 70 днів, чекаємо. Причому дуже агресивно. Польська, литовська з Естонією воює. А яким боком? А яким боком? О, автаркія вивчилась. Беремо зміцнити національний банк і потім беремо ще одну ячейку досліджень. Удосконалені верстати в нас. Угу. Тепер вивчаємо поліцію військову. Поліцію військову, поліцію військову. Що в нас тут? Значне задоволення. Мобілізація в армію безробітних. Домовитись з... Угу. Беру, коротше, мобілізацію в армію безробітних, бо нефіг безробітним сидіти на шиї в країні. Чого я розмовляю як п'яний? Питання. Мені вже зовсім погано, вибачаюсь. Робоча конячка беремо сюди. Князь терору беремо сюди, бо мені треба. Що в нас по... Ага, стоїть на місці. Плюс-мінус на місці стоїть, да. Але мені не подобається те, що так велико воно. Мені треба ще одного. Скільки мені? Треба 10, в мене 2. То в мене... А, в мене 1. Угу. Крадіжку креслень вивчаємо. Ні, почекай, не крадіжку креслень. Там є щось на придушення. А можна це відмінити?
А, ну це 30 днів, воно скоро буде, по ідеї. Воно швидко. Беремо фокус на ще одну комірку, ячейку. Беремо тут поліпшений польовий шпиталь. В нас є один заводик, вкидуємо його в літачок. Треба літачки, більше літачків, більше літачків — це кайф. Продаємо, коротше, нахуй не потрібне озброєння. Що у нас по піхотці є непотрібного? У нас немає ніхера непотрібного на піхотці. У нас в цілому немає ніхера непотрібного. Да. Можемо продати 200 бронемобілів, це нам 1400 дасть всього економічного потенціалу. Можемо продати 3 сотні такого, можемо продати сотню такого, можемо продати дві сотні такого, 5200. Додати. Коротше, купляйте щось там. Сподіваюсь, ви купите, і в мене буде все ідеально. В мене там щось бунтують люди знову. Не то, блять. А що по... Ага, 9%. Уявіть собі, Дагестан, який розмовляє українською мовою. А мені навіть уявляти не треба, це ось, ось, ось. Тепер має бути більше людей, набагато більше людей. Куди вони всі діваються, я не розумію. Куди вони витрачаються? Застаріла організація в армії, неписьменні селяни, це треба рішати якось, міняти. Ура, в мене є ще одна ячейка дослідження. Тепер беремо прискорення урбанізації, це мені дасть заводи і фабрики. Це що, це куди? Корабельний модуль пішов нахер. Обчислювальну машину. Ні, не беремо, не беремо, вона дуже довго робиться. Візьмемо краще, що в нас ремонтна рота. Бонус до надійності 5%. Організація плюс 20, міцність 1, співвідношення захоплення оснащення 5%, темп відновлення 0,30. Ага, може покращену інженерку взяти. Покращену інженерку краще візьму. А це бронетанкова інженерна рота, що у нас буде? Мені треба броньована інженерна рота. Мені треба що? Чекайте, мені треба броньована машина якась тут взяти, чи що? Що мені треба для цього? У мене броньована машина є. А трактори. І гірську роту ще треба, до речі, вивчити. Що мені для цього треба? А, спеціальний проект треба. Поняв. Тоді беремо поки що звичайну інженерку. Бульдозерний відвал, танковий модуль у нас тепер є. І можна вивчити ще бронепотяг. Все, в нас є тепер військова поліція. Сюди, сюди, сюди. Що нам дасть рота зв'язку? Організацію. Секунду. Коротше, рота зв'язку нам нахер не треба. Я так подумав, подивився, повивчав. Рота зв'язку нам не те, що треба. Ось. А от рота логістики нам треба. О, науковець. О, в мене є інститут наземної війни. Ура, він вивчився. Ну, збудувався. Давай. Жодного активного проєкту. Треба якийсь проєкт. Інженерна машина чи наземний важкий вогнеметний танк. Візьму спочатку броньовану інженерну машину. Скільки часу займе? 200 днів всього. Ще пісня. Що там Що фізику, це що нам треба? А, ось ці всі флажки означають ось цю шнягу всяку. Це я про ось ці там зелений, червоний, т.т.п. Нам треба який? Червоний, жовтий і зелений. Беремо сільські школи. Тепер у нас село буде вміти читати і писати, і т.д., і т.п. Вивчаємо другу військову поліцію, щоб все було прям точно гаразд. Думаю, може поміняти. Блін. О, у мене вивчилась рота логістики. Окей. Далі що? Гірська піхота хай буде. Так, що в нас ще є подосліджувати? Що в нас по будівництву? Будівництво 2, ой, 3. Або переробка нафти. Або взагалі танки вивчити. Навіть не знаю. Мабуть, да. Заспідраню-ка я танки. У нас тепер освічене село. Так, Київський авіазавод, що у нас ще є? Миколаївське адміралтейство. Питання ненадійних генералів. Угу. Думаю, вкинутись у воєнку. Коротше, що робимо? Зараз швиденько штурмуємо гілку військової доктрини, нову військову доктрину. А потім робимо бронетанкові дивізії. Не знаю, нахера, якщо тут гори. А тут пустеля, до речі. Коротше, треба висадитись сюди, зробити, коротше, сюди прохід і запустити танки. Хай вони тут розважаються по пустелі. А гори, гори. А, і треба зробити гірську бригаду. Обов'язково. І зробити, мабуть, ще аеродромів. А ну, що ти в нас таке? Ти в нас дуже мало. Ага, дуже мало. А в них аеродромів тут нема. Що делать, що делать? Знаю, що делать. Коротше, розпускаємо їх, додамо їм паливні баки, і все буде пучком. Тактичний бомбардувальник. Це в нас винищувачі. Скільки в них дальність? Ай, не можу так подивитись, да? Ай, ладно, пофіг. Коротше. О, група радіоперехоплення в мене вивчилась. Що в мене по будівництву? Ремонтуються заводики, прям дуже швидко. А зараз в мене все, коротше, це відремонтується. Ой, заводики, інфраструктура. Що в мене по ресурсам тут? А, ресурсів, коротше, я майже не взяв, да? Да. Ну тільки тут. А тут в цілому і небагато ресурсів. Можу кинути аташе, до речі? Не можу. А Латвії не можу. А Естонії також не можу. Та йо-майо. Ну ладно. О, Афганістан хоче купити в нас зброю. Давай. <clears throat> 6 заводів від торгівлі ми отримуємо. Отримуємо. Рота логістики 2. Ні, не рота логістики 2. Чекай. Не рота логістики 2. Давай в танки вкинемось. Ось так. І можемо взяти ще одного. Кого візьмемо? Зломщик сейфів, міцний, покусник, майстер допитів, лінгвіст, природжений оратор. Ось це візьмемо. Четвертий інтернаціонал. Йо-майо. Потужно, потужно. Що в нас по... О, то все взагалі в ажурі. Добре, тоді кинемо, пожалуй, тебе на розвідсеть, тебе також на розвідсеть. Розвідмережу, точніше. Базовий захист вивчився. Беремо другий базовий захист. Нова військова доктрина, омолодження офіцерського складу, відправити частину офіцерів, хай гуляють, спецвідділ, угу. Окопне спорядження. Моторизацію армії беремо.
Ірландія капітулює. А хто з Ірландією воював? А, Британія. Іспанія в інтернаціоналі. Йоп твою мать. Савок воює. Ахереть. Радок воює. Тепер я можу кинути вам аташе? Чого я вам не можу кинути аташе? Ви на мене злі? Окей, а я можу Савку вдарити по печінці? Чи не можу? Ну, ні, звісно ж, не можу. У мене занадто дохіра кордону з ними. Я просто не вивезу такий довгий кордон. А чи можу я зробити нові дивізії? Штук так 16. У мене 14 тисяч піхотного спорядження не вистачає. Йой, що делать, що делать? А 520 днів тисяч, йоп твою мать. А, ось так зробимо. Нормально буде? Угу. То є пизда. Капець. Ну окей, що. Хай вони там трохи воюють. Хто ще приєднався? А, ну то що Мексика. Мексика? Ой, да тут, по-моєму, совок занадто сильно розростається, воно здається? Мені здається. Через 35 днів в мене буде важка інженерна рота. Соціалістична Республіка Болгарія, блять. Йоп твою мать. Беремо професійну армію і дивимося, що далі тут є. Дніпровське збройове бюро. А ну, почекай. О, как, цікаво. Що в нас по рішенням там взагалі? Функціональна боротьба в ОУН. А мені щоб взяти ось це, мені треба слаба підтримка Коновальця. О, у мене є броньована інженерна піхота. Кайф. І броньована машина забезпечення. Штурмова інженерна саперна рота. Кайф. А тепер як мені взяти щось інше? Угу. Вогнеметний танк. Не можу почати. Мені треба один очко. Одне очко мені треба. Базовий двигун в мене вивчився. Кайф. Давай далі. Поліпшений двигун. Хай це робить ХТЗ. ХЗ, ХТЗ. Що у нас по фабрикам? Нормально. Треба будувати військові заводи. Тут 2, тут 3. Ахіреть, вони швидко будуються. Тут 6 ще. 46 днів. Два завода. Це прямо шалеть можна. Це прям охеренно, мені подобається. Беремо ще. Що ми ще беремо? Беремо ми ще живучість, Мотор Січ. Міняємо пістолет-кулемет Дніпро. І треба ще взяти ще один, де в нас танчики. Похер, беремо удосконалений броньований захист і продаємо Афганістану ще зазіки. Нормально, тема, мені подобається. Що в нас ще по рішенням є? Інтеграція Кубані робимо. Продаємо ще зброю. Модернізація танкових військ беремо. Коротше, в цій серії ми просто прокачуємось. Ісландія, Греція, вільні держави Європи. Це що? Хто тут? Італійська Республіка, Франція, Ліванська Республіка, Французька і Республіка Сірія. Сирія. Ніхіра собі! Нормальний такий альянсик. Тут що в нас? Все по-старому. Тут що в нас? Також все по-старому. Ще якийсь союз є. Норвезька Радянська Республіка. Що? А чому так багато комуністів, курва? А можна поменше? Можна поменше, будь ласка, комуністів і альянсів? Я можу створити альянс? О, у мене є гірська штурмова піхота. Коста-Ріка, Нікарагуа. Йоп твою мать, що тут відбувається, курва. Треш, конечно. А що у нас взагалі? Що у нас взагалі по постачанню тут? Тут все погано постачанню, я поняв. Треба, коротше, поставити ось тут нормальне постачання. Ось тут. Щоб була підтримка нормальна для нашої війни, великої війни, я казав. Вивчаємо базовий середній танк і на базі середніх танків будемо робити грязь. Ні, призов я не буду збільшувати. Що в нас там по рішенню? Я ніхіра не поняв щодо... Я ніхіра, чесно кажучи, не поняв щодо ось це Коновальця і т.д. і т.п. Ой, доля Криму. Анексувати територію. Організувати кримсько-татарську автономію. Або депортувати частину росіян і поступово заселити нашими громадянами. І підготувати в Криму уряд колабораціоністів для майбутньої війни. Я думаю, зробимо кримську автономію. Вона ж наша буде, да? Да, наша. Хай буде. Поліпшення дальності беремо. Коротше, відбувається тотальний треш, можу сказати тільки одне. Можемо в крису напасти на совок, але коли в нас довчаться ось ці дивізії. А це буде прям не скоро. Це буде прям дуже не скоро. Але поки граємо, поки подивимось. О, Кубань стала осередньою землею. Кайф. Недостатньо людських ресурсів або оснащення, да похер. Кубань тепер осередня земля. Це виходить, що? Це виходить, у нас ресурси тепер? Да, тепер по максимуму ресурсів. Кайф. Чи не по максимуму? А, це не Кубань. Ну ладно, пофіг. Вже 42 в нас заводи. Нормально. 13 днів. Боже, з якою швидкістю у нас будуються заводи, це просто не... Ну це треш, звісно. Це дуже швидко. Прохання Болбочана. Призначити його польовим генералом, залишити його в штабі. Хай буде польовим генералом, похер. <coughs> Ой, тут, здається, радок цей перемагає трохи. А можна мені виправдати ціль війни? Блін, а може повоюємо? Чи ну його? Так, що в нас тут? Атака, захист, припаси, планування, межа планування, розмір армії генерала, вартість підвищення. Ага. Можемо Шухевича взяти, можемо Павленка, можемо Коновальця. Ні, пожалуй. А в цього п'ятий рівень, да? Пожалуй, візьмемо з цього типочка. Так, тоді ми як робимо? Тоді ми робимо ось так. Робимо, мабуть, десь. Угу. Як нам так зробити? Мабуть, робимо десь ось так приблизно. А цим типочкам закриваємо ось це. Ну, це так, по приколу я хочу це зробити. Я збережусь, зрозуміло, що. Якщо що, це просто прикол буде такий малесенький, малесенький прикол. Але я хочу їх ось тут зосередити, получає, вони і так тут зосереджені, я так розумію. І закрити більшість армії там. Не думаю, що в них дохіра армії ще є саме всередині країни, але той факт, що вони можуть її швидко мобілізувати, це, ну, да, це є таке. Куди ми кидаємо? Де в них столиця? А де в них столиця? Де столиця Рака? А, о, Ленінград. Ніхера собі. Тоді кидаємо на Ленінград і кидаємо... І другого кидаємо також на цей похер. І, мабуть, почнемо шифр. 400 днів. Угу. Цікаво. Добре, подивимось, що воно таке і що воно буде. Сподіваюсь, що хоч щось буде. Давайте, мабуть, авіацію ми стягнемо сюди кудись. Ось так зробимо. І ще розгорнемо авіацію тут 600, щоб вони виділувались, туди-сюди робили і перемагали. І соточку підтримки зробимо. А чого ви всі аж туди? Можна, будь ласка, поближче? Ви далі взагалі сюди. Ви не можете, да? Ви не достаєте. Угу. Тоді давайте сюди. Ви давайте, ви хай тут виділуйтесь, ви давайте сюди, тут виділуйтесь. А ви виділуйтесь сюди. У нас вільні фабрики є. Ахіреть. Робимо, мабуть, більше фабрик і більше заводів. Набагато більше заводів. Удосконалений броньовий захист, поліпшення дальності. Йо-майо, який кайф. А може кращу броню одразу вивчити? 321 день. Але це 73 буде. Нормально, думаю. І двигун також вивчимо. А авіацію ми міжвоєнний планер робимо. А тут двигун 1. Робимо поліпшення спеціальні модулі. Що тут? Кидувальні паливні баки і додаткові паливні баки. І тут додаємо ще 4 легких. І тут робимо 4. А, вага перевищує тягу. Тоді 2 робимо. Нормально? Нормально. Перероблюйтесь. І тепер те ж саме з тим. Ні, хай буде саме звичайний, дешевий. Тільки я додам паливні баки і я не можу додати ще одні. Бомбові приціли. Але це страт. Захисні турелі. Ні, херня. Може тут воно буде? Додаткові паливні баки, да. І ще додаткові паливні баки. Нормально. І захисні турелі. А тут ставимо ось так. Але наземна атака всього 6. 12. Що дає більше наземної атаки? 8, 6, 8, тоді 14. Ага, окей. Все. Хай буде так. Австрія реставрує. Боже. А ще один альянс. Доступний спеціальний проєкт. Опа, сюди. Вогнеметний танк, почати. І фокуси доступніші. Реформувати генштаб. Нормально. Тема. Вообще тема. Я же кинув їм. Я не кинув? Ой, дебіл. Ой, дебіл. А там Польща в контрнаступ іде. Мені це прям не подобається. Може когось в альянс запросити, там, не знаю. Самому вступити в альянс. Окей, альянс. Що я зможу, коли я зможу зробити альянс? Політична консолідація, українсько-польське єднання і все. Угу. Альянс я не зможу створювати ніяк, на жаль. Ну, пофіг, зараз жахнемо совок трошки ще раз. І все. Але можна, будь ласка, так швидко не наступати? Йо-майо, скільки там залишилось? Все, є. Так, зберегти гру, зберігаємось і об'являємо війну. Йой, йой. Окей, що у нас тут? В рамочці тільки, ага, Союзники, Польсько-Литовська співдружність, вільні... А, це вільні держави Європи, союзники, і ми не в альянсі. Нам зараз, можливо, прилетить пропозиція зробити... Да, запросити в альянс. Сюди, сюди. Приймаємо пропозицію вступити в альянс. Тепер ми в альянсі з Британією. Це прям прикольно. І що робимо? Ось їм робимо прорив, мабуть, ось сюди кудись поїхали. Угу. Ніхера не поїхали. Що ми маємо? А чому ми не бачимо їх? Чому ми не бачимо? А, во, бачимо тепер. Нормально. Потрошку вибиваємо в деяких місцях, а в деяких ніхера не вибиваємо. Заходь в пусту дивізію, да, он. І тут заходь в пусту дивізію. Ні, в Москву заходь. Падіння Москви. Іди ось так по річці. І давай ось сюди йди. Ні, ось так і сюди. Давай. Так, що це в нас? Ленд-ліз, приймаю. Закликати у війну. Латвія, Естонія, Мексиканська Соціалістична Республіка, Союз Радянських Республік, Соціалістична Республіка Болгарія, Іспанська Народна Республіка. Закликати у війну. Прийняти. Пакти про напад. Закликати у війну. Це все нахер. Ленд-ліз, ленд-ліз, ленд-ліз. Приймаємо. Це все нахер посилаємо. Так, ви. А чого тут так погано з постачанням, питання? А, бо тут його просто нахуй нема. Я поняв. Тут нас ще не хавають, але мають хавати вже скоро. Скоро вже мають хавати. Ми звідси, ми ось це маємо закривати прям хутко. І перекидати фронт на інше місце. Закриваємо це, не до провінцію. І беремо, мабуть, далі. Це що в нас? Все беремо? Алло, може ви будете йти вперед? Може ви будете йти вперед? Чого ви не хочете йти? А, бо це Польща, йо-майо. Я дебіл. Ну, буває таке. Давайте, закривайте їх. Тут їх закроють, я так розумію. Чи ми закриємо? Ми закрили. Так, тепер ви всі. Давайте відставайте від цього фронту. І давайте, мабуть, де тут? Давайте, мабуть, кудись сюди. Що в нас? У нас ще там нема нікого. Забирайте ось це. Забирайте ось це. Ну, ми, коротше, нормально так. Мені подобається, як ми зараз граємо. Так, тут треба... Ні, я зроблю по-іншому. Тут я фронт приберу. Потім цей я фронт де змінити? Цей я фронт зроблю ось так. Ні, його навіть взагалі видалю. Потім зроблю цим ось так. Цим все-таки верну сюди назад фронт. Все, давайте, їдьте. Далі. Тут ти, ні, ти заходь ось так сюди. Давайте сюди. Що в нас тут? Ситуація контрольована. Скільки в нас вкладу в війну, мені цікаво. Мені щось здається, що прям до хера. А, ні, у мене 7. А найбільше в Польщі 39, в Франції 20. Але нормально, ми скоро капнемо нахер Радянський Союз. Що в нас тут? Все пучком. Давайте вам я зроблю лінію наступу. Десь ось так. Шуруйте, гуляйте. Ви також шуруйте, гуляйте, не забувайте. Це ми прибираємо. Їх кидаємо, кидаємо сюди. Ви дожимайте цих. Дожали, молодці. Ви атакуйте сюди і ви атакуйте сюди. Ви йдіть сюди і, мабуть, обходьте сюди. І потім сюди. Так, ви всі атакуйте сюди. Так, у вас зламався фронт, тому ви всі йдете також сюди. Йдіть. Так, робимо. Давайте, шуруйте. Так, мені треба срочно взяти ось цих, відрізати ось так ось цю, це хто? Італію. Срочніше треба відрізати Італію від Радянського Союзу. Відрізається? Відрізається. Нормально, відрізав. Так, тут у нас що? Ви обходьте сюди, обходьте сюди. Нормально, живете. Ви всі входьте в Нижній Новгород. О, совок капнув. Так, тепер ми робимо, по-перше, нормальний кордон. Забираємо ще один сухопутний кордон з Іраном. Потім не забираємо у Польщі можливість з'єднатись. Мабуть, забираємо, не забираємо. Угу. Що делать, що делать? Забираємо ось це, мабуть. А ну, відправити. Ще раз. Та іще раз, курва. І ще раз. Во, все. Так, тепер у нас 3328 очок. Це вже наша територія. Так, можу спробувати забрати це, але не хочу поки. Думаю, що поки не хочу. Це все Польща, йоп твою мать. Ух, складнувато, складнувато. А ну, спробую. Все, це тепер моє. Ось така в нас гарна тепер Україна. Чи я б ще це, мабуть, забрав, чи ні? Да, ще б це забрав. <clears throat> Во, навіть вдалося забрати. А в цілому мені подобається. Можу ще спробувати забрати в них кораблі. Це один корабль, нахер. Маріонетка. Ладно, пофіг, нормально, мені подобається. Ось така в нас тепер гарнюсінька Україна. Польсько-литовська співдружність, звісно, це жесть чуть-чуть. Японія тепер ось така, японський щогунат. А Російська Республіка тепер це республіка. Ось така. Дивізії в ізгнанні, ви зможете додому добратись? Сподіваюсь, що да. Ладно, на цьому завершимо. В наступній серії нас знову чекає післявоєнне відновлення. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Радий був з вами бачитись. На все добре і до побачення.